А ви забираєте, ви мало що вони дають, що сюди? Пошли воно сюди, я сказала, пошла волос сюди. Поки міліція не приїде, ми вас випускати не будемо. пускати не нашого Поки міліція не приїде. ми вас випускати Не будемо. трогайте, ви їй досі. Покажіть, <годи>, довірсько, що воно як. Що воно як? А що ви запалимо? Це мой това. Яке ви маєте право? Ми не забираємо. Ми чекаємо міліцію. Бог від мала на вас. Ми зараз будемо давати. Наприйдете, що забрати. Це служити труд. Тісмійте, лізьте руками, візьмійте. Що він до кула? Подивись на ту пиху, блядь, така, сидить, креслі. Це мій товар! Не трогайте! Ти його не трогай! Не підходьте! Ось так блядь! Ми його не трогайте! Що ви рветелі? Це ксимосус, блядь!